Рідна батьківська хата – колиска роду людського. Хата – це символ Всесвіту, материнської любові, батьківщини, рідної землі, затишку, захисту й допомоги. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож у давню українську хату і побачимо, чим вона багата, які речі домашнього вжитку вона зберігала. Адже вони характеризують побут нашого народу, який пройшов шлях від слов'янських язичницьких символів до християнських святинь та оберегів. А чому хату називають колискою? Хата справді є колискою, адже в хаті твориться доля. В ній народжуються, живуть і вмирають, щоб поступитися місцем прийдешнім поколінням. Найголовнішою богинею була жінка-мати, її називали берегинею. Вона була хранителькою родинного вогнища, домашнього затишку. Її уособлювали піч, скриня, ляльки-мотанки. Друге божество після берегині – домовик. У домовика перетворювався шанований член родини, який помирав, але далі опікував родину, турбувався про її добробут домашніх тварин. Домовик сидить на горищі, іноді на печі, тому варити їсти в двох горнятках – борщ і кашу, і виставляти на горище. Домовик повинен першим зайти в нову хату. Отож, ми відправляємося в експедицію у пошуках домовика. Експедиційний корпус ліцею номер чотири у рамках підготовки пошуково-дослідницької роботи «Прадавні обереги батьківської хати» прибув до села Букатинка. Нас зустрічає народний митець, відомий скульптор, знавець прадавніх традицій Альошкін Олексій.
Вітаю вас всіх.
А яка сьогодні українська хата? Ошатна, чиста, як колись була. На любов і ласку так само багата, і живе тут казка, як завжди жила. Чарівних вишиванок у хаті є багато, у рушниках ікони на стіні. І паляниця запашна на свято, і, і вікна великі, чисті і ясні. У ній бабусі казка спочивав в колисці, на покутті дідух, наче чарівник. А як будеш чемним і за пічку глянеш, Там тебе чекає справжній домовик.
Я нащадок славний слов'янського роду. Знаю, що в оселі має бути лад, а то глянеш хату, то не зможеш спати. Свині в сінях риють, пси посуду миють, неметана хата, сміттяк, страх багатий. А ложки під лавою поросли муравою. Але бачу в тебе у хаті порядок. Заглянути мило, як тут чисто й біло, чистенькі горнятка, заметана хатка. Стіл і лава вмиті, аж любо дивитись. Гарна господиня, чиста хата, повна скриня, добре прибрана комора, бо до праці наша Іра скора. Тож тримай хаточку, як у віночку, і рушничок на кілочку. Тримай відерця всі чистесенькі і водиці повнесенькі.
Домовичок оселі оберіг, завжди на чатах затишку і ладу, він перед дверима по-турецьки сяде, і буря вщухне, і вітер наче стих. Раніше біля столу збиралася уся родина. Тут, біля родинного вогнища, вчили поважати свій рід, людей, бути добрими, чуйними до ближніх своїх. Такими були основи слов'янського коду українського народу.
У нашому дослідженні зібрано спогади та розповіді справжніх знавців українських звичаїв і традицій, художниці, майстрині народної творчості Оксани Городинської, священника Могилів-Подільської єпархії Свято-Георгіївського кафедрального собору Сергія Хаваліца, майстрині декоративно-ужиткового мистецтва Марії Гоцуляк, жителів села Кремінне Степаниди Королюк та села Сказанці Броніслави Бойко, зберігачки фондів Могилів-Подільського історико-краєзнавчого музею Поділля, поетеси Таміли Панасюк, художниці, майстрині декоративно-ужиткового мистецтва Людмили Сорочинської, хранителя народних традицій Олексія Альошкіна та його дружини-берегині Людмили Альошкіної. Витинанка завжди була оберегом подільської хати, розповідає Оксана Городинська.
Над вікнами, над дверима витинаночку ставили, щоб вішали, щоб не всяка погані люди не заходили до хати.
Навпроти печі покуть, кут червоний, орієнтований на південь чи на схід, у рушниках розміщено ікони, до них молились прадід мій і дід. Так описує сакральний центр хати Таміла Панасюк. Сергій Хаваліц, священник Свято-Георгіївського кафедрального собору, розповідає.
В християнстві є церковні обереги, які використовуємо ми в повсякденному житті. В першу чергу це християнська ікона, яка православна ікона, яка, яка зігріває, напевно, кожну домівку. Немає таких домівок, в яких немає ікони.
Художниця, майстриня Марія Гуцуляк вважає.
Все, що бралося до рук, що вироблялося, в основному багато чого робили своїми руками. І це вважалося родинними реліквіями, тобто оберегами.
Спілкуючись із хранителями традицій українського роду, ми побачили усе різноманіття обрядової символіки традиційного житла подолян. Цікавими виявились результати опитування респондентів, на основі яких ми склали відповідний рейтинг топ десять оберегів батьківської хати. Дякуючи цікавим і мудрим спогадам наших респондентів, ми дійшли висновку, що феномен українського народу полягає в тому, що вдалося поєднати два релігійних світогляди – язичницький і християнський. Це дало змогу церковні обереги поєднати з язичницькими. Стало надбанням українського духу, що не дає йому загинути навіть у найжорстокіших катаклізмах нових часів.